Всім привіт! Я Петро Обухов, і мене дуже цікавить питання, коли закінчиться війна. Це головне питання, яке цікавить усіх людей. Відразу відповім, я не знаю відповіді, і її не знає ніхто. Але мені було цікаво, що думають про це інші люди, і тому десь з кінця травня я почав збирати в себе там в одному файліку висловлювання різних людей про те, що вони думають, коли там буде перелам, коли звільнять Херсон, коли закінчаться бойові дії. І я назбирав декілька десятків таких висловлювань. Там є міністри, є командувачі, є експерти з США, з НАТО, ну є такі також і такі посадовці українські. Відразу видно, хто реально розуміється щось, хто знає якусь інформацію, а хто намагається вгадати. Якщо людина вказує там якусь конкретну дату, там є, наприклад, один британський експерт, який сказав 2 серпня, що за 10 днів Херсон звільнять. Ну, 10 днів вже пройшло, Херсон не звільнили, і, ну, очевидно, що людина просто не знала, про що каже. Тут ми повинні розуміти, що війна – це дуже-дуже складний процес, на який впливають десятки чинників, і спрогнозувати, коли, які, як спрацюють, неможливо. До того ж, ми не знаємо багато інформації. Ми не знаємо, скільки насправді в Росії є танків, скільки там крилатих ракет, де які склади, де скільки в них озброєння, скільки людей. І не знаємо також насправді, скільки в нас є в Україні цього. Ми не знаємо, скільки там є ракет для хімарсів, наприклад, і як вони будуть використовуватись. Тому зробити точний прогноз просто неможливо. Якщо якась людина робить точний прогноз, то вона 100% бреше. Більшість цих експертів, вони кажуть і казали ще там в червні, в травні, що якийсь перелам, якісь зміни на фронті будуть в серпні. Що в серпні Росія вичерпає свій наступний потенціал, і після цього Україна зможе перейти в контрнаступ. Ну, у нас вже середина серпня, і ми бачимо, що дійсно Росія дуже-дуже повільно просувається. Наприклад, ми побачили, як несподівано гарно працюють хаймарси. В нас цих машин менше двох десятків, але вони фактично вже змінили хід війни, і вони змінили те, як це відбувається. І росіяни на них полюють. Ну і я думаю, що це не остання така зміна на фронті. Наступне, що було, це снаряди, які влучають в радари ППО. І завдяки таким снарядам, можливо, ми зможемо масово знищити російське ППО. І, наприклад, тоді наша авіація буде літати і не боятися, що її зіб'ють. Але це все мої припущення, я не є військовим експертом. Я зробив веб-сторінку, на якій розмістив усі ці прогнози. Посилання є під відео, в опису відео. Переходьте, дивіться, і потім можна буде подивитись, хто був правий, а хто набрехав.
Наприклад, там є один народний депутат, який в травні цього року спрогнозував, що максимум через 2-3 місяці в Росії буде повний колапс економіки, повний розвал, і вона вже не зможе воювати, нічого не буде. Ну, 2-3 місяці вже майже пройшли. Дійсно, в економіці Росії є проблеми, але ще це не повний колапс і не повний розвал. На жаль, вони тримаються, і їхній такий рух вниз, він дещо повільніший, ніж хотілося б. Але я все одно вірю, що ми переможемо. Я знаю, що колись російські ресурси вичерпаються. Вже в липні їхній бюджет нарешті дефіцитний, і дуже великий дефіцит, 33%, це катастрофічно багато. І через деякий час в них почнуть закінчуватися якісь ресурси. Є люди, є паливо, є набої, є військова техніка. Можливо, щось десь спричинить таку ланцюгову реакцію. Можливо, наприклад, там вичерпаються стволи артилерії, або там закінчаться дрони-розвідники, ну щось таке. І вони не зможуть вже воювати так, як вони воювали досі, а в нас навпаки там буде багато дронів-розвідників, наприклад. Або я дуже сподіваюся, що такий тектонічний зсув психологічний на росіян справить звільнення Херсону. Тому що це буде таке перше велике місто, яке ми відвоюємо. І це не вони там захоплять Миколаїв чи Одесу, а ми звільнимо Херсон, і вони почнуть про щось здогадуватись, що щось йде не так. Але я думаю, що це буде дуже важко. Я не думаю, що росіяни, вони це розуміють, і вони будуть зі всіх сил триматись за Херсон, щоб надати нам ось цю перемогу. І ця перемога буде набагато сильніша, ніж там крейсер «Москва» чи аеродром в Новофедорівці. Це такі, ну, інциденти. А ось здача Херсону – це буде вже такий стратегічний програш. Я дуже на цього чекаю. Читайте ці прогнози, я буду додавати нові, коли вони будуть з'являтись. Подивимось, хто був правий. Допомагаємо нашій армії, віримо в перемогу. Слава Україні!